Якщо ви любите читати, то точно бували в ситуації, коли страшенно кортіло обговорити прочитану книжку, але не було з ким. У мене таке траплялося постійно. Спочатку я думала, що в моєму оточенні люди не дуже люблять читати, але навіть коли це змінилося, виявилося, що читаємо ми різні книжки. Але я знайшла вихід і у січні 24-го року відкрила свій книжковий клуб для сусідів. А сьогодні я розкажу вам, як знайти або створити свою книжкову спільноту. Якщо ви вперше потрапили на цей канал, вітаю, мене звати Олена, і тут ми говоримо про книжки та ідеї. То що ж таке книжковий клуб? Це група людей, які збираються для обговорення книжки, яку всі вони прочитали. Це простір для вільного обміну враженнями та думками про прочитане. Учасники обговорюють цікаві моменти, різні інтерпретації тексту, факти, пов'язані з книжкою чи авторами, або діляться інсайтами, осяяннями, які виникли під час читання. При цьому книжкові клуби бувають дуже різні, і ви можете обрати той формат, який вам підійде найбільше. Онлайн чи офлайн, знайома компанія чи ні, книжки певного жанру чи широкий вибір. Навіть за рівнем залученості учасників можна обрати клуб для себе. Щоб зрозуміти, що вам ближче, спробуйте доєднатися до існуючого клубу. Де їх шукати? Якщо у вашому місті є простора, хороша книгарня, вони можуть проводити книжкові обговорення, а якщо ще ні, то, вірогідно, будуть раді такій ініціативі. Це саме стосується і бібліотеки, тож не зайвим буде запитати і там. Пошукайте книжкових блогерів з вашого міста, часто вони також проводять книжкові клуби. Якщо вам комфортніше долучатися до обговорення просто зі свого ліжка чи дивану, то онлайн-формат для вас. Найвідоміші онлайн-клуби – це «Вовчиці» Емми Антонюк та Яни Брензей. Трансляція відбувається прямо тут на Ютубі, і учасники можуть писати коментарі, і деякі з них вони зачитують. Є ще більш залучені клуби у The Ukrainians та Дівоче Медіа, але вони доступні тільки для спонсорів цих медіа. Але що робити, якщо біля вас немає книжкового клубу або вам не подобаються існуючі? Відкрити свій! Для цього зовсім не обов'язково бути літературознавцями, критиками чи мати великий читацький досвід. Навіть якщо ви тільки починаєте, ваша ініціатива може об'єднати людей. Коли я вирішила відкрити книжковий клуб, то в мене ще не було ні цього каналу, ні якоїсь видимої присутності в соцмережах. Тому я просто написала в чат з сусідами по житловому комплексу, що відкривається книжковий клуб, і оголосила дату, місце та запропоновану книжку. І люди зацікавилися. Більше того, у день Ікс прийшла не тільки моя подруга, яка одразу пообіцяла, що буде там для моральної підтримки, але й зовсім незнайомі люди. Тож не обов'язково бути Опрою чи Дуа Ліпою, аби зібрати людей для обговорення книжок. То що вас стримує? Якщо страх, що ніхто не прийде, то заздалегідь домовтеся зі своїм другом чи подругою, що вони вас підтримують, і тоді за найгіршого сценарію ви просто проведете час разом. А коли долучаться і незнайомі люди, вам може бути комфортніше, маючи близьку людину поруч.
Якщо вас спиняє нерозуміння, як це все організувати, то зараз ми все покроково розберемо. Також в описі під відео я залишу вам посилання на безкоштовну покрокову інструкцію «Шпаргалку» та ідеї для книжкових клубів, які я підготувала для вас в доповнення до цього відео. Щоб наша книжкова спільнота зростала, будь ласка, виконайте чарівний ютубний ритуал, лайк, підписка, коментар, щоб просувати україномовний контент. Дякую вам! А щоб створити свій ідеальний книжковий клуб, то непогано знати, які вони взагалі бувають. Добре, коли клуб має свій фокус, нішу чи спеціалізацію, щоб учасники розуміли, якого плану книжки вони будуть обговорювати не тільки на цій зустрічі, але й на наступних. Це можуть бути тільки художні книжки, тільки нонфікшн або і те, і те, але об'єднані однією темою. З мого досвіду художня література дає ширше поле для обговорення, але якщо це клуб, наприклад, для професійної спільноти, то може підійти і нонфік. При цьому в художній літературі ви можете зосередитися на певному жанрі, на фентезі чи історичному романі, або на певній темі, наприклад, у Емми Уотсон колись був свій феміністичний клуб. Ви можете читати книжки певного періоду, наприклад, наші 20-ті, щоб досліджувати, як по-різному писали в один і той самий час. Або можете обирати книжки лауреати видатних премій, або літературу певної країни чи регіону. Свого часу я цей крок пропустила і довелося виправлятися по ходу. Тепер всередині місяця ми збираємося для обговорення українських авторів, а в кінці місяця – іноземних. Тяжіємо до класики, але також читаємо і сучасну літературу умовної високої полиці. Ми жартуємо, що у нас душний клуб, але така вже підібралася компанія і нам так дуже подобається. Ви ж можете обрати будь-яку тему для вашого клубу, яка вам цікава. Тож нагадую, що в описі є посилання на файл з різними ідеями, які вас можуть надихнути. Якщо ви не впевнені, на якій темі зосередитися, можете створити клуб на основі спільної риси потенційних учасників. Наприклад, це може бути клуб для ваших друзів у форматі домашніх посиденьок, або для колег по роботі, де ви будете обговорювати довкола професійну літературу, або навпаки, зовсім протилежну, художню, для того, щоб переключитися або навіть надихнутися іншою сферою. Якщо у вас є песик, ви можете створити клуб для собачників і обговорювати книжки під час прогулянки. Якщо у вас є діти, ви можете створити клуб для батьків і обговорювати відповідну літературу. Так це може стати навіть таким підтримуючим простором для інших батьків. А учасниками можуть бути як ваші сусіди, незнайомі люди, або батьки дітей, з якими дружать ваші діти. І поки вони зайняті своїм, батьки можуть обговорити цікаву книжку. Також є окремий формат дитячих читанок, але там різниця в тому, що книжка зазвичай читається не до зустрічі, а під час. І додаються різні тематичні активності, типу ліплення чи аплікації, щоб додатково розважити юних читачів. Так що варіантів безліч. Головне, подумайте, з якими людьми вам буде цікаво і приємно спілкуватися. Онлайн чи офлайн?
Якщо ви живете в невеликому місті, або вас цікавить специфічна тема, або ви, в принципі, не дуже любите живе спілкування з не зовсім знайомими людьми, то обирайте онлайн формат. Наприклад, якщо ви хочете обговорювати книжки якоюсь мовою, не знаю, іспанською, німецькою, шведською, то, скоріше за все, вам буде легше знайти учасників, не обмежуючись своїм районом чи містом, можливо, навіть країною. Або якщо ваші друзі роз'їхалися різними містами, то чому б не створити можливість регулярних зустрічей для обговорення книжки і не тільки. Zoom та Google Meet до ваших послуг. Мені ж більше імпонують живі зустрічі, ніби так простіше спілкуватися і легше залучити людей до обговорення. Менше шансів, що хтось вимкне камеру і буде займатися іншими справами. Хоча колись я була учасницею онлайн-клубу, і його цінність була якраз в тому, що підключалися дівчата з різних країн та міст. Живі зустрічі можуть проходити хоч на вулиці в теплу погоду, наприклад, у парку, або вдома, якщо це друзі, в офісі, якщо для колег. Або можна домовитися з районною бібліотекою, книгарнею чи місцевою кав'ярнею. Кафе чи кав'ярня можуть бути найзручнішим варіантом, але головне врахувати декілька нюансів. Там має бути відносно тихо і бажано, щоб там було достатньо місця, аби під час зустрічі вашого клубу залишалися вільні столики і заклад міг спокійно обслуговувати інших клієнтів. Спосіб обговорення книжок також може бути різним. Деякі клуби збираються маленькою групою, щоб кожен міг висловитися по черзі, а потім вільно дискутують. А є клуби зі строгою модерацією, де треба говорити послідовно, один за одним і не більше певної кількості разів. Є варіанти і більш пасивної участі, коли це обговорення ведучих або запрошених гостей і модератора, а інші учасники за бажанням можуть підняти руку і додати свій коментар чи запитання. Особисто я не дуже люблю такі глядацькі клуби, адже, як на мене, тоді втрачається вся суть, а саме активна дискусія. Але вони також бувають досить цікаві, і я іноді дивлюся записи клубів Вовчиць, Ukrainians або Сенсу. Тепер, коли ви визначилися, яким буде ваш клуб, де і як він проходитиме, час залучати людей. Якщо ви вже зрозуміли свою цільову аудиторію, то це проста задача. Знайомих та друзів можна запросити особисто або написати у спільному чаті. Також можна написати у себе в соцмережах та тематичних групах. Якщо ви створюєте локальний клуб і плануєте живі зустрічі, то розмістіть оголошення в обраній локації, наприклад, в тій же книгарні чи кав'ярні. З часом учасники приводитимуть і своїх друзів та знайомих, і клуб буде зростати на рекомендаціях. До речі, про рекомендації. Якщо ви хочете пити смачну каву, як у кав'ярні, але у себе вдома, то зверніть увагу на 25 Coffee Roasters. Це смачна натуральна кава без ароматизаторів та завжди свіжої обсмажки. Їхній асортимент може задовольнити навіть найвибагливіших кавоманів, адже він налічує понад 50 видів кави із 20 різних країн. А щоб знайти каву собі до смаку, на сайті є спеціальна функція підбору. Мені дуже подобається, як компанія 25 Coffee Roasters підтримує невеликі україномовні блоги, в тому числі книжкові, і я свого часу також вперше дізналася про них саме завдяки Буктюбу. А сьогодні маю приємність і для вас 15% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів за моїм промокодом «Knyzhnytsia».
Ця кава смакує сама по собі і не потребує додавання цукру, сиропів чи молока. Але якщо ви полюбляєте каву саме з молоком, то зверніть увагу на їхню бірюзову лінійку. Це кава з обсмажкою спеціально під молоко для ваших ідеальних капучино чи лате. А якщо вам подобаються легкі цитрусові нотки, то спробуйте каву China Gaoligong, яка має якраз такий приємний післясмак лимонний, а в ароматі є чорний чай. Дуже цікавий варіант. Ковток бадьорості. І повертаємося до клубів. А як обирати самі книжки для обговорення? Тут також немає єдино правильного варіанту. Ви можете обирати наступну книжку і просто оголошувати її на зустрічі. Можете пропонувати варіанти, за які голосуватимуть учасники. Або найдемократичніший варіант, коли учасники пропонують книжки, ви вносите їх на голосування і потім всі обирають. Звісно, учасники більш залучені, коли вони мають вплив на вибір книжки. Тому, як на мене, це найкращий варіант. Але сам підхід до голосування також може відрізнятися. Можна оголосити варіанти книжок до зустрічі і під час самого обговорення просто проголосувати підняттям руки. Це може бути голосування в чаті після зустрічі, анонімне чи ні, також на ваш вибір. Є ще авантюрний спосіб – рандомно обирати наступну книжку серед запропонованих для онлайн-клубів якимось рандомайзером, а для живої зустрічі просто тягнути записочки з мішечка або коробки. Мені здається, це може класно підійти вузькопрофільним клубам, де всі учасники апріорі зацікавлені саме в одній темі. Або для клубів, де учасники вже довго зустрічаються і знають смаки групи. Наприклад, у нас на клубі голосування за наступну книжку – це привілей тих, хто взяв участь в обговоренні. І також додаткова мотивація не пропускати зустрічі. Спершу я сама пропонувала книжки, а учасники потім голосували у Google формі, де були вже анотації запропонованих книжок. А з часом вони почали пропонувати свої варіанти. Тепер після обговорення ми проглядаємо довгий список запропонованих книжок до читання і обираємо 4-5 варіантів під настрій. І потім у Google формі ми голосуємо, але вже не за одну книжку, а проставляємо свій інтерес до кожної із запропонованих книжок за шкалою від 1 до 5. У випадку, коли хочеться читати все, це допомагає не розмазувати голоси, а одразу бачити настрій всієї групи. Який варіант вибору наступної книжки вам подобається найбільше? Щодо самих книжок, які пропонувати на обговорення, то все залежить від тематики вашого клубу та учасників. Спробуйте зберігати баланс і пропонувати як нові та популярні книжки, до яких вже є інтерес, щоб привабити нових учасників, так і менш відомі книжки для того, щоб відкривати щось нове. Я б не радила обирати великі за обсягом книжки, особливо на початку, коли спільнота тільки формується і самі зустрічі клубу ще не стали звичкою. Звісно, крім випадків, коли ваш клуб і зібрався довкола книжок-цеглинок. Наш клуб доріс до бажання і готовності читати «Музей покинутих секретів» Оксани Забужко менше ніж за півроку, а річницю клубу ми святкували обговоренням «Зачарованої гори» Томаса Мана. Але й «Жовтолику» ми також читали.
Класна книжка на клуб має бути неоднозначною і викликати різні трактування, емоції та думки. Навіть одного з цих факторів може бути достатньо для цікавого обговорення. Як підступитися до самої модерації клубу і підготуватися до обговорення? Заздалегідь підготуйте собі питання, які допоможуть направити розмову. Якісь запитання виникатимуть у вас по ходу читання. Не відкладайте, одразу їх занотовуйте. Відмічайте спірні чи незрозумілі моменти, цікаві цитати. Можливо, якісь думки чи проблеми в книзі залишаються актуальними і їх можна порівняти з нашим досвідом. Або навпаки оцінити, наскільки вони відрізняються від сьогоднішніх. Старайтеся, щоб питання були відкритими і давали простір для роздумів. Книжковий клуб – це не про правильні чи неправильні відповіді, а навпаки про обмін думками та спільний мисленнєвий процес. Тож заохочуйте людей ділитися думками, хоч прямим звертанням, хоч поглядом. Не зайвим буде до зустрічі прочитати більше про авторку чи автора, а також контекст, описаний у книзі. Книжки не існують у вакуумі, тексти можуть наслідувати певну літературну традицію або навпаки кидати їй виклик. Часто там є рефлексії авторів на сучасні їм події та явища, і це також цікаво обговорити. Ідеї запитань можуть підкинути рецензії або відгуки, особливо полярні. У всіх різний читацький та життєвий досвід, тож і тексти ми читаємо і розуміємо також по-різному. У кожного будуть свої акценти і сліпі зони, саме це і створює простір для обговорення. І попри домашні заготовки, нові запитання виникатимуть і по ходу зустрічі. Хоча є клуби, де модератор запитує, учасники відповідають і одразу переходять до наступного питання, як на мене, краще пропустити якесь заготоване питання, якщо дискусія пішла в інше цікаве русло, ніж механічно задати всі, але не дати учасникам можливість відрефлексувати та прокоментувати почуте. Але для такої дискусії потрібен час і, звісно, не надто велика група. Можливо, у вас уже виникла думка, що підготовка та проведення клубу вимагає якось забагато часу та зусиль, тож буде доречним обговорити такий делікатний момент, як вартість. Є протилежні підходи до цього питання. Хтось бере плату з учасників, щоб компенсувати час на підготовку та організацію, або за свою експертизу, якщо клуб сфокусований на самому організаторі і часто йдеться про професійних літературознавців чи критиків. Хтось збирає добровільні або цільові донати на якусь справу. Якщо ж клуб ініціює заклад, кав'ярня чи книгарня для збільшення клієнтів, то в такому разі проведення клубу прирівнюється до роботи і має оплачуватися. Якщо ви збираєтеся в бібліотеці, в офісі чи вдома, то можна домовитися за якусь невелику плату на закуски чи напої. Ентузіасти можуть проводити клуби і безкоштовно заради самого спілкування, бо це також цінно. Наш книжковий клуб безкоштовний, але так як ми збираємося в кав'ярні, то кожен бере собі чай, каву чи ласощі, і це наша умовна плата закладу за комфортну локацію. Враховуючи, як ростуть ціни на книжки, ми стараємося зменшити ці витрати і за можливості обмінюємося книжками або замовляємо гуртом зі знижками чи під час проведення акцій.
Я прикріплю посилання на зібрану інформацію про знижки, які пропонують різні видавництва для книжкових клубів. Якщо вам цікава тема вигідних книжкових покупок, дайте знати в коментарях, і я зніму про це окреме відео. Адже за останні декілька років я зібрала в бібліотеку понад 600 книжок, і для цього мені довелося добряче розібратися, де на чому можна зекономити і як купити книжки вигідніше. І я радо поділюся своїм досвідом. Книжкові клуби – це можливість познайомитися з новими людьми, знайти друзів, цікаво провести час, почути нові ідеї та розширити свій кругозір. Я б дуже хотіла, щоб такі читацькі спільноти були в кожному районі, тому почала з себе. А ви готові відкрити свій книжковий клуб? Переходьте за посиланням в описі, щоб завантажити безкоштовну покрокову інструкцію та додаткові ідеї. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. До наступних зустрічей. Па-па!